Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Німецька мова українською. У нас з вами десятий урок, на якому ми продовжуємо вчити літери німецького алфавіту та буквосполучення. Давайте пригадаємо літери, які вивчили на попередніх уроках. А, Б, Д, Е, Г, Х, І, J, К, Л, Н, О, П, Р, С, Т, У. Сьогодні ми з вами вивчимо літеру С та літеру З. Запам'ятайте, буква С вживається окремо переважно в словах іншомовного походження, має звук К перед голосними А, О, У та перед приголосними Л, Р. Кафе, кола, Куба, клуб, крем. Буква З має звук Ц. Zahn, Zeit, Zoll, Ganz, Kurz. Буква сполучення ch читається подібно до українського Х після голосних А, О, У, І, буквосполучення АУ, Нах, Дох, Бух, Баух. В інших випадках воно читається м'яко rechnen, nicht, а іноді має звук К. Давайте потренуємося, читайте разом зі мною. Bach, Dach, Nacht, Acht, Sacht, Pracht. Buch, Tuch, Bruch, Sucht, Suche, Suchen. Ich, dich, nicht, Licht, Sicht, dicht. Давайте запам'ятаємо нові слова, з якими ми будемо працювати на цьому уроці. Das Buch – книжка, Die Tochter – дочка, Die Zeitung – газета, Rechnen – лічити, рахувати, Zeichnen – креслити, малювати, Arbeiten – працювати. Ну і закріпимо кожне вивчене слово. Das Buch – книга, Sein Buch – його книга, Ihr Buch – її або їхня книга, Kein Buch – не книга. Ist das ein Buch? Ja, das ist ein Buch. Das Buch liegt hier. Це книга? Так, це книга. Книга лежить тут. Die Zeitung – газета. Seine Zeitung – його газета. Ihre Zeitung – її або їхня газета. Keine Zeitung – не газета. Ist das eine Zeitung? Nein, das ist keine Zeitung. Die Zeitung liegt dort. Це газета? Ні, це не газета, газета лежить там.
Die Tochter – дочка. Seine Tochter – його дочка. Ihre Tochter – її або їхня дочка. Keine Tochter – не дочка. Ist das seine Tochter? Ja, das ist seine Tochter. Seine Tochter singt. Це його дочка. Так, це його дочка. Його дочка співає. Запам'ятайте, якщо основа дієслова закінчується на дані літери або буквосполучення, то в третій особі однини теперішнього часу такі дієслова мають закінчення «et». Давайте розглянемо деякі випадки. Rechnen – рахувати. Дане дієслово має закінчення основи на буквосполучення C H N. Для того, щоб сказати він, вона, воно рахують, ми повинні додати до основи цього дієслова закінчення et. Er rechnet, sie rechnet, es rechnet. Zeichnen – малювати. Те ж саме, основа має закінчення на C H N, тому в третій особі однини додаємо закінчення et. Er zeichnet, sie zeichnet, es zeichnet. Arbeiten. Основа цього дієслова закінчується на T. Er arbeitet, sie arbeitet, es arbeitet. Давайте закріпимо з вами кожне вивчене слово. Der Junge rechnet. Хлопчик рахує. Rechnet der Junge? Ja, er rechnet. Рахує хлопчик? Так, він рахує. Sein Bruder zeichnet. Його брат малює. Zeichnet sein Bruder? Ja, er zeichnet. Малює його брат? Так, він малює. Ihre Tochter arbeitet. Її дочка працює. Arbeitet ihre Tochter? Працює її дочка. Ja, sie arbeitet. Так, вона працює. Карола und Карла arbeiten. Карола і Карла працюють. Звертаю вашу увагу, що в множині з дієсловом не відбувається жодних змін. Arbeiten sie, ja, sie arbeiten. Працюють вони? Так, вони працюють. Зараз завдання для вас. Прочитайте речення, скористуйтеся паузою, зробіть переклад. Коли будете готові, виконайте перевірку. Хлопчик працює, він креслить. Der Junge arbeitet, er zeichnet. Його дочка там, вона рахує. Seine Tochter ist dort, sie rechnet. Їхня дитина рахує, вона вчиться. Ihr Kind rechnet, es lernt.
Ну і ще декілька речень. Те ж саме читаємо, перекладаємо, перевіряємо. Є це її книжка? Так, це її книжка. Ist das ihr Buch? Ja, das ist ihr Buch. Є це газета? Ні, це не газета, це карта. Ist das eine Zeitung? Nein, das ist keine Zeitung. Das ist die Karte. Є це їхня дочка? Так, це їхня дочка. Ist das ihre Tochter? Ja, das ist ihre Tochter. Я вас вітаю! Все вийде! Побачимо з вами у наступному уроці. З вами була LanaDi. До зустрічі!